Просто тренд серед зірок. А вже зараз у Єва ці дні. Дизайн – лайк, сам хайлайтер – лайк, просто феноменальна стійкість тридцять шість годин. Усім привіт! Мене звати Іра Кудашова і це дайджест новин на каналі Єва. Сьогодні ми з вами поговоримо про зіркові фаворити у косметиці, а також обговоримо останні б'юті новини. Але перш ніж почати, хочу нагадати, щоб ви підписалися на наш канал, а також вімкнули нагадування про вихід нових роликів. Часто всі думають, що зірки у повсякденному житті та на сцені використовують лише дорогі продукти для макіяжу, але це неправда, оскільки багато зірок використовують бюджетні продукти для макіяжу і кажуть, що ніколи в житті не змінять їх на дорогу косметику. Я сьогодні зробила підбірку продуктів, які є фаворитами багатьох зірок. Ось, наприклад, гіалуроновий гель для обличчя Nivea Care. Взагалі, Nivea вже дуже багато років тримають свої лідерські позиції, тому не дивно, чому його обирають зірки. Зараз ми будемо з вами його тестити. Гель має дуже приємний аромат та класну текстуру. Легко вбирається та пом'якшує шкіру. Мені здається, це просто ідеальний варіант денного крему. Його також можна використовувати як базу під макіяж, підходить для нормальної, жирної та комбінованої шкіри. Не встигли ми оговтатись від запуску дитячої лінійки Kylie Baby та купальників Kylie Swim, як бренд Kylie Cosmetics випустив лінійку матуючих веганських пудр для обличчя. Якщо почитати більш докладно про цю пудру, то можна просто закохатися. Матуюче, фіксуюче, не забиває пори, ну просто краш, а не пудра. Наступний зірковий продукт – це гіалуронова тональна основа від бренду L'Oreal Paris Alliance Perfect Nude. Іноді знімальний процес та постійні виступи потребують дуже щільної тональної основи. І це справді дуже виснажує шкіру, я знаю це по собі. І тому ось така сироватка – це просто ідеальне спасіння для вашої шкіри. Окрім шикарного покриття та сяючого фінішу, вона має у складі гіалуронову кислоту, яка зволожує і живить вашу шкіру. Тобто два в одному – і шикарне покриття та догляд за вашою шкірою. Взагалі, я так розумію, що гіалуронова кислота – це просто тренд серед зірок. А далі про тренди. Бренд косметики Fenty Beauty випустив лімітовану колекцію Resting Peach Face у трендових персикових відтінках. І класно, що блиск для губ та рум'яна дуже круто мечаться між собою у колекції. До речі, косметика цього бренду представлена на сайті eva крапка ua, а вже зараз у Єва ці дні. Ну, тобто дні знижок на честь Чорної п'ятниці. Не можу вам не показати продукт, який підкорив не лише моє серце, а й багатьох дівчат на цій планеті. Це ось такий консилер від бренду Maybelline New York Instant Anti-Age Eraser. Важко уявити щось зручніше, ніж цей аплікатор. До речі, бренд Maybelline New York запатентував цей аплікатор, тож повторити цей шедевр більше ніхто не зможе. Ще одним зірковим must-have є ось такий хайлайтер Heartbreakers від бренду I Heart Revolution. Тут навіть коментувати нічого не треба. Дизайн – лайк, сам хайлайтер – лайк, кількість продукту – двічі лайк. Цей хайлайтер використовують та обожнюють всі візажисти світу.
тому що у нього ну дуже класне сяйння. Мені здається, якщо нанести багато продукту, вас буде видно прямо з космосу. Також можете замовити її через додаток Єва, і це дуже зручно, оскільки ви можете продивитися всі свої бонуси на карті, отримати знижки і зробити замовлення просто в один клік. Дуже корисна штука, а посилання на додаток в описі під відео. Бренд косметики Rare Beauty випустив новеньку палетку для тіней Discover Eyeshadow Palette. У ній сім відтінків, які підходять ідеально як для нюдового макіяжу, так і для вечірнього. І дуже круте у цій палетці – це дизайн. Взагалі я люблю, коли бренди заморочуються над дизайном і роблять його неймовірно крутим. І останній, але не менш крутий продукт – це ось така туш для вій Колосаль від бренду Maybelline New York. Це оновлений варіант легендарної туші, який отримав просто феноменальну стійкість тридцять шість годин. Тому не дивно, чому її обирають зірки. Думаю, вона може стати і вашим фаворитом, оскільки вона не осипається і дуже стійка. І зараз ми з вами будемо її тестити. Вона дуже класно розділяє всі вії та робить її більш підкрученими. Вії дійсно стали дуже подовженими та немає ефекту, знаєте, таких павучих лапок. Ну клас, ефект просто неймовірний. Сьогодні ми з вами зробили огляд косметики з мас-маркету, яку просто обожнюють всі зірки. Дівчата, щоб виглядати як справжня It Girl, вам не потрібно мати в арсеналі лише люксові та дорогі продукти. Продукти з цього відео ви можете придбати на сайті eva крапка ua або в мережах магазину Єва. Також не забувайте скачувати додаток Єва, щоб зробити ваш шопінг більш простішим. Пишіть у коментарях, які зіркові продукти ви вже тестили і як вам. А також не забувайте про лайк та підписку на наш канал. І з вами був Дайджест новин та Іра Кудашова. До нових зустрічей. Бувайте!